Всім привіт! У цьому відео про осінню обрізку гортензії або про обрізку після відцвітання, або як підготувати кущ волотистої гортензії на зиму. Саме волотистої, тому що дуже багато у нас її є, і декілька слів про те, як ми її садили і як вона цвіла цього літа. Одного разу, було це приблизно 5 років тому, у нас залишилось багато кущів білої волотистої гортензії. А саме сорти Грандіфлора, Тардіва, декілька кущів Лаймлайт і гортензія типу Серата, сорт Яно Амача. І ми вирішили обсадити дві сторони подвір'я. Дуже добре, що так зробили, тому що зараз кожен милується цією красою. Але, чесно кажучи, кожного року правильно цю гортензію не обрізали, кущі трохи позагущувались, суцвіття трохи подрібніли. І цього року ми вирішили серйозніше нею зайнятися і хочемо, щоб гортензія була максимально красивою і великою в нас на подвір'ї. Коли потрібно обрізати волотисту гортензію? В принципі, обрізати її можна весною, багато хто так робить, хоча я рекомендую обрізати восени. Найкраще обрізати, коли суцвіття вже коричневіють, буріють, засихають і кущ починає впадати в сплячку. Це в основному переважно робиться в кінці жовтня, в листопаді. А весною вже можна просто після зими переглянути, деякі гілочки пошкодилися, можливо, під вагою снігу, деякі там ще засохли, і так просто перейтися кущем і подивитися, що ще можна там підправити. Якщо з певних причин зараз вам восени не виходить зробити обрізку, то тоді обов'язково потрібно робити весною, але весною дуже рано, потрібно робити в лютому, максимум на початку березня, поки ще кущ не прокинувся, бо тому що саме тоді є найбільша ймовірність пошкодження куща, який вже прокинувся. Для чого ж потрібно робити обрізку гортензії? Перш за все, основна мета полягає обрізки для того, щоб запобігти загущенню куща. Наші ці кущі дуже такі густі, їх дуже добре потрібно прорідити. Спочатку треба видалити повністю всі тоненькі, слабкі, пошкоджені гілочки. І також оцей весь низ, ось тут, бачите, гілки пішли всі в різні боки. Ми хочемо кущ підняти, щоб суцвіття були високо, гарно. Тому від оцих дрібненьких, слабких і деяких навіть скелетних, отаких великих гілок будемо повністю позбуватися. Зараз покажу, як це будемо робити. Ось ці гілки, які лежать так на низу, ми обрізаємо повністю. Ось тут йде скелетна гілка, тут дрібненькі вбік, також обрізаємо повністю.
Весь низ від ось цих дрібненьких, тоненьких гілок також очищаємо. Так, ця піде вверх, ці дрібні обрізаємо. Ця також іде дуже вниз, забираємо. Цю забираємо. Ця тонесенька також іде, дуже тоненька, на ній суцвіть гарних не буде, забираємо повністю. І так повністю по колу проходимо. Ось сухенька гілочка, повністю суха. Так, ці залишаємо. Ця іде дуже на бік, цю також забираємо. Забираємо її ось так, бо ці підуть вверх. Хоча ні, ці дуже тонкі, забираємо їх також. Так, оці тонесенькі забираємо. Весь низ ми почистили, від всього сухого позбавились. А тепер, щоб сформувати красиву крону, нам потрібно обрізати скелетні гілки таким чином, щоб залишати три пари активних бруньок. На прикладі ось цієї я покажу. От тут видно обрізка минулого року. Обрізка, і звідси йдуть пагони. Маємо 1, 2, 3, три пари бруньок. Обрізаємо. 1, 2, 3, обрізаємо. 1, 2, 3, обрізаємо. Взагалі на цій гілці, ось тут, є ще дві бруньки. В ідеалі їх краще обрізати, і тоді ось ці гілки будуть такими більшими, сила піде в них, і тут будуть більші суцвіття. Але нам важливо, щоб кущ також був пишний, щоб було більше гілок. Тому оці дві, оскільки вони такі міцні, товстенькі, також їх залишаємо. 1, 2, 3. Якщо ви хочете, щоб у вас були суто великі суцвіття і рідкий кущ, то ці можна повністю забрати. 1, 2, 3 і вище бруньки обрізаємо. Ось тут чітко, гарно видно, тут є лише три верхніх, тому ми їх так і обрізаємо. 1, 2, 3. І тут 1, 2, 3. І обрізаємо. 2, 3. І вище бруньки обрізаємо. Ось так. Потрібно зробити кожну гілку. Ось тут є маленька гілочка, її обрізаємо повністю. Ось так. І з кожною гілкою зараз я так пройдусь і зроблю її обрізку.
Ось так виглядає волотиста гортензія після обрізки. Обрізаємо і формуємо волотисту гортензію для того, щоб суцвіття були максимально великі, не маленькі, не дрібненькі, а максимум краси давали. Якщо ж не обрізати, то кущ буде густий, оцих пагонів буде дуже багато. Насправді тут можна більше ще повидаляти, але ми хочемо, щоб водночас і кущ був трохи такий об'ємний. Якщо не обрізати, пагонів буде дуже велика кількість, вони всі будуть забирати силу і, відповідно, суцвіття будуть дрібнішати. Як ви бачите, ми дуже багато гілок обрізали. Ви також не шкодуйте, бо чим більше ви обріжете гілок, тим пишніший і більший буде кущ, а на наступний рік все виросте. От можна порівняти, який великий розлогий кущ. Правильно визначайте, який тип гортензії у вас, правильно робіть обрізку, і нехай гортензія у вас гарно і пишно цвіте.